Полтава вшанувала пам'ять Небесної Сотні. 20 лютого у міському Свято-Успенському соборі за загиблими під час зіткнень у Києві активістами відслужили панахиду.
Ми молимося, щоб Господь упокоїв їх у Царстві Небеснім і віримо в те, що людина, яка жертвує своїм життям заради життя інших людей, отримує від Бога нагороду в Царстві Божому.
Віддати шану полеглим учасникам Революції Гідності прийшло кількасот полтавців.
Я дуже вдячна цим людям. Я не вважаю, що вони даремно віддали своє життя. І прийшла віддати їм, ну, хоча б ту повагу, яку я можу.
Полтавець Юрій під час Майдану допомагав активістам, возив їм до столиці все необхідне.
Я їздив і на Майдан, возили ми мед, возили допомогу тим, хто там перебував. Збирали наші пасічники полтавські тим, хто був на Майдані.
За словами Юрія, те, за що стояли на Майдані Незалежності, Україна поки що не досягла. Справу Небесної Сотні мають продовжувати, переконаний чоловік.
Ці жертви, вони не були даремними, кров пролилася недаремно, але в честь їхньої пам'яті ми повинні робити ще більше і бути ще настійливішими, бути ще переконливішими в тому, щоб ті події, які відбулися тоді, щоб вони не забулися і щоб вони дійсно дали користь і благо нашій державі.
У храмі разом із земляками голова облради Петро Ворона, учасник Майдану. Пан Ворона пригадує, майже постійно чергував на київських барикадах разом із побратимами, але під час зіткнень з 18 по 20 лютого був у Полтаві, не по своїй волі.
Ми намагалися виїхати туди, але нас тут затримала ГАІ і не пропускала на Київ. Були так навіть спробуйте пішки.
По завершенню богослужіння всі попрямували ходою до стели Небесної Сотні. Учасники ходи тримали в руках фото полеглих майданівців.
Ми змінилися всі, особисто кожний. І в кожного свій майдан, у кожного свій. Кого ще немає, то це дуже погано.
Учасники ходи поклали до підніжжя стели букети квітів. Завершили захід траурним віче біля облдержадміністрації.